Це пиздець. Коли я в минулому відео розмовляли про тренди цієї осені, я думав, що мене вже нічим не здивуєш. Але світовий важіль моди завжди знаходить чим, блядь, здивувати. Тренди на цю зиму, вони реально розділилися на два таких кемпи. Перше, це те, що ми вже бачили, те, що ми вже чекали, те, до чого ми були, блядь, готові. А інша половина – це просто розйоб. Звідки це все взялося, ніхуя не зрозуміло. Доброго дня, шановне панство! З вами я, Борис hainichakiyo, і сьогодні ми з вами поговоримо про тренди цієї зими. А перед тим, як ми почнемо це відео, я дуже хочу подякувати всім своїм підписникам, своїм гайченяткам за підтримку мого каналу, за те, що ви дивитеся ту хуйню, що я знімаю. А якщо ви на моєму каналі вперше або з якоїсь іншої причини ви ще не підписані, то я думаю, саме час це змінити. А ще саме час поставити лайк авансом. Давайте так, ви ставите лайк, підписуєтесь на мій канал, а я покажу вам кицю. Поставили? Підписалися? Ти хочеш щось сказати? Ти хочеш щось сказати? Кажи. Виглядати стильними взимку для мене особисто найскладніше, тому що не можна напіхати на себе вже мільйон різних шарів, як восени або навесні, не можна надіти якусь там, не знаю, шорти, сорочечку і назвати це луком, тому що вже не літо, і можна відморозити собі сраку. І здебільшого зимні образи, особливо коли вже така холодна зима в нас, вони заключаються реально куртка, штани, черевики, все. Як мінімальна кількість речей на нас, так і мінімальна можливість на аксесуаризацію. Тому взимку, особливо на вулиці, більшість аксесуарів стає нерелевантним. Тому сьогодні ми за них сильно говорити не будемо. А будемо говорити ми про такі більш глобальні тренди. І найглобальніший тренд за останній час – це спортивний одяг. І ні, не спортивний одяг у понятті якийсь костюм абібас з ринку, а такі більш стилізовані спортивні образи. Ми бачили це влітку, коли у нас була обсесія з преппі стилем, до речі, спойлер, вона нікуди не ділася. І ми бачили це у тенісних спідницях, у сорочках поло. Горіть ви в пеклі, я їх просто ненавиджу, я не знаю, як їх нормально стилізувати, щоб не виглядати як якась дурна дитина якогось олігарха на якійсь яхті. Ми бачили лісапетки з сорочками, і це все було дуже стильно і дуже круто. А зараз наші спортивні тренди, вони беруть такий трошки розворотик. Ми бачимо такий Джулія Фоксово-розалійний мотостиль. Стиль мотокросу – це у нас багато шкіри, більш такі масивні силуети, більш Маскулінна направленість і так далі. Цей стиль ми вже бачили дохуя разів на нашій жульці Fox, на якій зараз всі, включно зі мною, просто помішалися. І, звісно, така величезна трендсетерка, така дуже яскрава акторка не могла не вставити свої 5 копійок в тренди, особливо коли останнім часом у нас все дуже сильно залежить від селебріті. Ми пам'ятаємо, що шкіра в нас почалася ще влітку, продовжилася восени, і взимку вона стає більш таким челенджем, тому що сраку відморозити не хочеться, а шкіра тримає тепло, ну, не дуже гарно. І ось на саме такий період, коли сраку ще не відморозиш, але вже прохолодно, приходять шкіряні тренчі. Особливо тренчі зі штучної шкіри, тому що вони хоч і дихаючі, але все ж таки вони більше тримають тепла в собі. Також у нас з'являється дуже багато шкіряних курточок. І ні, не таких як косух, а більш структурованих. Тобто у нас більше такий вайб доброго дядьки-байкера, який бухає пива у кафешці поруч з вашим домом. І наш такий шкіряний вайб також додається до зимових аксесуарів. У нас є основні два зимових аксесуари. Це у нас те, що в нас на голові, наші там капелюхи, шапки, шарфи і так далі. І друге, це в нас наші рукавички. І рукавички шкіряні, це все зараз повертається в моду. І повертається в моду не такі, як, знаєте, бадікон, тоненькі-тоненькі шкіряні перчаточки, це в нас реально байкерський шик. Чим аксесуаризованіші ваші рукавички, чим вони масивніші, тим буде краще. І особливо цей тренд на структуровану шкіру, він підійде таким високим хлопцям і дівчаткам, тому що весь такий оверсайз структурований, він допомагає вам гармонізувати ваш великий зріст, при цьому його не урізаючи, тому що, ну, хто хоче бути нижчим, реально. І ось наш цей чорний шкіряний домінатрикс вайб, він продовжується і в взутті. З минулої зими ми пам'ятаємо ці великі шкіряні черевички на великих платформах, і вони дуже круті, і вони продовжують своє існування. У мене є особисто такі чорні шкіряні черевички Челсі, і вони мені служать вже третю зиму, і з ними все нормально, тому реально круті шкіряні черевички – це дуже гарне вкладення грошей. Але якщо у вас валяються зайві гроші, і якщо ви бажаєте бути прям такою в тренді, в тренді, в тренді, ми бачимо дуже багато взуття з такими металевими аксесуарами. І не тільки взуття, сумки також. Давайте згадаємо колекцію Каголі Баленсіаги. Якщо чесно, вона мені не дуже зрозуміла, вона мені не дуже подобається, тому що мені оцей мотокрос-стиль, він трошки від мене далекуватий, тому що, як ви бачите, я більше по елегантно-вінтажному стилю, мені спортивні ідеї такі не дуже підходять. Ось коли був стиль преппі, там так, там я вже трошки розгулялися. Але ось саме ці каголі, оці от сумочки дивні, оці от всраті черевички, це ваше таке головне вайбове натхнення. Якщо вам подобається такий стиль мотокрос, ви хочете виглядати як така Рейвова мала, то реально дивіться на оце: велика кількість металевих блях, велика кількість металевих там застібок і так далі. Ось це буде в тренді. У нас знову ж таки Y2K трошки йде, повертаються 2010-ті з нашими оцими Мартінсами, з нашими оцими величезними черевиками, з нашою тамблер естетикою, але вона зараз трошки перероблена, трошки сексуалізованіша і трошки осучаснена. Наступний тренд мені прям дуже подобається, я думаю, це мій улюблений тренд цієї зими. І якщо ви підписані на мою інсту, а, до речі, посиланнячко на мою інсту в описі цього відео, то ви знаєте, що я дуже-дуже люблю водолазки, у мене їх мільярд просто. Я їх ношу під сорочки, самі по собі, під кофтинки, під піджаки. Я дуже люблю водолазки, тому що, по-перше, вони дуже універсальні, по-друге, вони виглядають дорого, і по-третє, вони реально мають мільярд фасонів. Якщо вам подобається оверсайз, є оверсайз водолазки. Якщо вам подобається підкреслювати свою фігуру, є обтягуючі бодікон водолазки. Якщо вам не подобається носити якісь надто великі, надто маленькі речі, ви цінуєте комфорт, є просто straight fit водолазки. Вони є мільйона різних матеріалів. Вони є стретчеві, вони є нейлонові, я бачив десь шкіряні водолазки, це взагалі розйоб, вони є шерстяні. Кішка, блядь, там у неї свій вайб сьогодні. І, власне, водолазки не закінчуються просто звичайними водолазками. Розкладаю карти Таро, я кидаю руни, я готовий поставити просто всі свої гроші і свою сраку на те, що цієї зими будуть дуже популярні сукні водолазки. Особливо обтягуючі сукні водолазки. Ми це бачили у Balenciaga, ми це бачили у Bottega Veneta, ми це бачили у Ralph Lauren, ми це бачили у Yves Saint Laurent, ми це бачили у багатьох інших брендів. І саме оцей момент, він дуже крутий, тому що він поєднує таку маскулінну енергію, яка ми бачимо в останні часи дуже і дуже модна, з таким фемінним тач, такою підкресленням фігурки, і в той же час це є дуже і дуже універсальна річ. Універсальна річ як для шарування свого одягу, на неї там можна надягти сорочку, на неї можна надягти пояс, на неї можна надягти корсет. Від того вона реально буде змінюватись. Це саме та річ, яка є базовою і яка повністю змінюється завдяки аксесуарам. Якщо ви там зробите собі шарф на голову, це буде такий більш богемний вайб. Якщо ви, не знаю, там надягнете окуляри на півобличчя, це буде вайб Balenciaga Girl. Ви можете їх носити під конверси, під підбори, під всілякі там буфало, великі кросівки, під просто лодочки. Тому я вважаю, що це реально те, в що варто вкласти гроші, якщо цей тренд вам подобається. Тому що ця річ, якщо вона із нормальних матеріалів, і якщо ви нормально за нею слідкуєте, вона прослугує вам мільярд років. Просто я знаю мої найстаріші водолазки зі мною років 5 вже. Вони зі шкільних років зі мною гуляють І вони все ще носибельні, вони все ще виглядають дуже і дуже гарно. Якщо ви любите більш такі обтягуючі речі, чорні водолазки обтягуючі, це просто staple особисто мого гардеробу, і я вважаю, що це універсальна річ, яка підійде будь-якому гардеробу. А тепер від таких трендів, які ми очікували, які ми любимо, які ми використовуємо, ми перейдемо до трендів, які з'явилися хуй зна звідки. Всі ми знаємо, що маятник моди, його штовхає з однієї сторони в іншу, але не так швидко, блядь. Пам'ятаєте, восени, навесні у нас були міні-спідниці. Оці дуже круті спідниці від Diesel, які в Тіктоці нещодавно обісрали, і реально я розумію чому, тому що так обісрали. Що ти? Що ти? Я ніколи не думаю, що там застібка на липучці. Я ці спідниці в житті ніколи вживу не бачили, але вони просто, ну так, ми всі розуміємо, вони не функціональні. Там по ній видно, що вона така маленька, вона структурована, що в ній, якщо присісти, всі ваші пусі, вся ваша срака випаде людям на огляд. Але за 1000 євро застібка на ліпучці. Bye. Ми пам'ятаємо мікроспідниці від Miu Miu. Ми пам'ятаємо тенісні мікроспідниці, це все було мікро-мікро-мікро. Ми всі пам'ятаємо ці йобані кроптопи, ми всі пам'ятаємо бодікон, який у нас був увесь останній рік. Повертається оверсайз. Так, він ніколи не виходив з моди, але в трендах він не був десь останні роки два. І зараз просто максі всьо. Осени я вже казала, що були максі-спідниці. Максі-спідниці, вони реально з'явилися як дощ на голову, я їх не очікував, їх ніхто не очікував, але мені подобаються максі-спідниці. Зараз починається максі всьо. Максі-пальта, максі-спідниці, максі-сорочки. Тому закупаємося речами на 150 розмірів більшими. Так, з зимової точки зору це гарно, тому що це більш тепло, тому що теплі речі, вони не завжди приємні на дотик до шкіри, чим менше вони торкаються шкіри, іноді тим краще. Плюс це виглядає реально в такий зимовий вайб, коли у вас оверсайз все, у нас наші карго штани повертаються. Я цього боюся, у мене там лише одні є джинси карго, вони мені подобаються, але карго як стиль штанів мені не дуже. У нас повертаються наші тренчі, величезні тренчі. І головне питання цієї зими – яку куртку купити, яку куртку діставати з льоху? Ми всі пам'ятаємо, що минулої зими всі ще гуляли в таких коротеньких, величезних куртках. Так, я можу сказати, що тренд на оверсайз Впав нам на голову, але це те, що вже було, це те, що вже прижилося, і його носять не всі. І ось саме на цьому моменті я хочу додати, що не треба сліпо йти за трендами, якщо вам це не подобається. Я не засуджую людей, і які живуть лише за трендами, і які взагалі на них уваги не звертають. Знову ж таки, хто я такий, щоб засуджувати, але ви маєте самі обрати для себе свій патерн поведінки у модній сфері. Не сприймайте це відео надто серйозно, не викидуйте зі свого гардеробу усі речі, які я тут не назвали, особливо, якщо вам вони подобаються. З вами був я, Бориска HAINICHAKIYO. Я хочу вам нагадати підписатись на мій канал, поставити лайк, поставити дзвіночок на канал, щоб не пропускати нові відоси, якщо ви, звісно, цього ще не зробили. А також написати коментар. Можливо, порекомендуйте якусь нову тему для відео. Я завжди дуже люблю і дуже радію, коли мене просять зняти відео на якусь певну тему, і я дуже це ціную. А також не забувайте піклуватися про себе. Па-па!